Слава Ісусу Христу! Мене звуть Олексій, ви завітали на канал АНАВІЩО? Сьогодні ми поговоримо про iPad восьмого покоління, який отримав свіженьке оновлення до iOS вісімнадцять. Як воно працює? Чи дихає цей старий воїн новим життям? Зараз перевіримо. Якщо ви думаєте, що тільки нові iPad заслуговують на увагу, зачекайте, цей старий друг ще може показати молодим, що таке справжній iPad. Дизайн не змінився? Ну так це ж Apple. Вони ж вірять, що якщо щось працює, просто не чіпай. Хоча погодьтесь, iPad восьмого покоління виглядає так, ніби міг би існувати п'ятдесят років тому і п'ятдесят років після нас. Це дуже прикольний та яскравий, достатньо стриманий дизайн. iPad восьмого покоління має класичний дизайн з товстими рамками, що нагадує нам про часи до Face ай ді. Тобто ви можете з гордістю казати, це як вінтаж, тільки працює краще. Звісно, нові iPad мають більш тонкі рамки і виглядають ультрасучасно, але ви платите за це щоразу, коли хочете купити новий зарядний кабель. А цей хлопець все ще працює зі старим добрим Lightning. Якщо ви думаєте, що А дванадцять Bionic це старовина, тоді вам варто нагадати, що цей чіп все ще швидший за більшість Android пристроїв. І так, я кажу про вас, конкуренти, що все, що боретесь з трьома камерами і десятьма функціями, які ніхто не використовує. Маленький факт. А дванадцять Bionic має шість ядер і Neural Engine для машинного навчання, оновлений центр управління із оновлених функцій iOS вісімнадцять. Тепер все під рукою. Якщо ви, як і я, хочете налаштувати яскравість або активувати режим не турбувати без зайвих рухів, ласкаво просимо в iOS вісімнадцять. Можливо, це і не революційно, але точно приємний апгрейд. І так, ми не будемо тут згадувати Android з їх хаосом у шторці сповіщень, бо це якась, ну, лажа, як на мене. Якщо ви думаєте, що iPad восьмого покоління не потягне два додатки одночасно, спробуйте. Він ще дуже непогано справляється з цією функцією, з цими функціями. Щоправда, не так швидко, як його молодші брати, але для тих, хто любить читати новини і паралельно дивитися відео з котиками, ідеально. Трохи про Siri, вона стала розумнішою, а може просто більш терплячою. Вона все ще тут, щоб допомагати вам з нагадуваннями і поганими жартами, але тепер більш інтерактивна. Правда, якщо спробувати порівняти її з новими Google Асистент або Alexa, то можна зрозуміти, що Siri працює в режимі Slow but Steady. Тепер ви можете копіювати текст прямо зі світлини або документів прямо в iPad. Навіть якщо ви любите робити фото меню в ресторані, щоб потім перекласти і зрозуміти, що ви замовили. Проте треба зауважити, що ця функція краще працює на нових моделях із більш потужними процесорами. Ну це зрозуміло. Трохи про батарею. Ну тут все стабільно. Якщо у вас iPad восьмого покоління, то вам не варто чекати величезних змін.
Це теж зрозуміло, я думаю. Проте не все так погано. В iOS вісімнадцять додали нові функції енергозбереження, які дозволять витиснути трохи більше годин перегляду TikTok, що вам точно знадобиться. Ну, як і мені. Хоча варто зазначити, що нові iPad з їхньою батареєю можуть витримати марафон. А ось наш хлопець – це скоріше спринтер. Всі ваші улюблені додатки працюють так, як і раніше, без виключень. Netflix не лагає, YouTube не вилітає, а Word все ще змушує вас ненавидіти форматування. Загалом стабільність на висоті. Хоча деякі нові функції додатків можуть бути недоступні через старий чіп, але кому це потрібно, коли ви просто хочете читати новини і дивитись відео, для чого був і створений, умовно кажучи, iPad. iPad восьмого покоління підтримує більшість основних додатків і буде отримувати оновлення ще кілька років завдяки підтримці Apple. Чи варто оновлюватись до iOS вісімнадцять? Однозначно так. Ви не отримаєте всі навороти, як на нових моделях, але точно будете у грі з новими функціями. Звісно, якщо ви хочете останнє слово технологія, вам варто купити новий iPad. Але якщо ви не хочете продати нирку для цього, iPad восьмого покоління ще довго буде служити вам вірою і правдою. Чи став iPad вісім краще після оновлення? Так, став. Чи зрівняється він з новими моделями? Ні, але він і не має. Це чудовий варіант для тих, хто шукає баланс між ціною та можливостями і готовий миритися з деякими обмеженнями. Невеличкими. Знаєте, якщо б iPad був людиною, він би був тим старим мудрим дядьком на сімейних святах, який завжди знає, що робити і нічого не боїться, крім, можливо, випадкового падіння з дивану. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал і розказати в коментарях, якого покоління у вас iPad. Чи задоволені ви вашим девайсом, або чи хотіли би ви придбати iPad і яку модель розглядаєте для себе. Тут за підказками є ще пару відео про досвід використання айпадів. Обов'язково подивіться їх. Слава Ісусу Христу, слава героям та героїням та слава Україні! Побачимось в наступному відео. Па!